І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні у нас буде такий більш е, болтологічний ролик. Трохи я хочу розповісти, що в мене взагалі зараз е, відбувається. Е, якщо можете замітити на фоні, практично всі приставки я попродавав. Е, також тут є ще один такий невеличкий спойлер е, на фоні. Е, хочу сказати, по-перше, що я позалишав собі. Е, це дві ось такі приставки, лімітка е, Nintendo ді ес ай по Pokemon. Ось так ось вона виглядає. Там, може, не дуже гарно видно, але там е, такий ось прикольний малюночок е, з Black and White Pokemon. Ось така консоль. Е, чому я її собі залишив? Е, тому що вона має там невеличкі нюанси. Е, це по-перше. По-друге, тому що вона мені е, візуально дуже подобається. Взяв я її е, не дуже задорого, як ви можете знати. В роликах я, ну, скоріше за все, розповідав про це. Е, ну, типу, і по-друге, тому що е, багато дуже грошей за неї, знову ж таки, через нюанси не виручиш. Е, таку ж потім знайти, ну, практично, напевно, нереально. Е, потім ще я залишив собі Nintendo Switch Lite. Ось таку консольку. Е, по іншим консолькам, е, шість консолей з... Всього в мене їх було десять. шість я вже продав, їх вже немає. Дві ще в мене висять на продажі, це Playstation два та New Nintendo три ді ес ікс ель. Віддаю я їх вже по, так би мовити, не те що по низу ринку, тому що по низу ринку там є такі пропозиції, що, типу, ну, <laughs> мені їх ніколи не перебити. Віддаю я їх вже фактично у нуль. Типу, нічого я на них не намагаюся заробити, лише щоб якби їх якось забрали, це було б уже, типу, круто. Бо потихеньку потрібно мені тепер віддавати оплату частинами від Монобанку. Собственно кажучи, ось ця відеокарточка, вона була куплена оплатою частинами. Коштувала вона двадцять шість сто, тому цей Palit Infinity три. Я прекрасно розумів, яку карточку, якої цінової я беру. Я прекрасно розумів, що я на ній буду робити Андервольт. Може, трохи підрожину пам'ять. В принципі, що я і зробив. Там, як ви зрозуміли, вже пуста коробочка, сама карта в мене в комп'ютері. Ну, типу, прикольна карта. Все, що можу сказати, типу, не скажу, що там якийсь прям пипець по температурах. Так, вони вищі, ніж у конкурентних карт, навіть тих, які на два вентилятори, це на три. Є там нюансики, звісно ж, але якщо ти робиш андервольт, в принципі, я зробив андервольт у купі з частковим розгоном. Пам'ять вона взяла максимальний плюс дві тисячі, це чотири тисячі ефективної. З двадцяти восьми я підняв до тридцяти двох тисяч мегагерц. По чіпу вона взяла три тисячі мегагерц, це максимум, але з лімітом до тисячі мілівольт. Тобто, ну, типу, вона коштує вона менше, харчується електроспоживанням. Так, у стоці вона в мене брала десь двісті сорок — двісті п'ятдесят сім максимальний був показник у ватах. Бустилася вона до дві тисячі вісімсот вісімдесят, це максимум, до трьох вона не піднімалася, і грілася десь до вісімдесяти градусів. Після андервольту ж вона почала три тисячі плюс видавати, там щось я максимально бачив три тисячі двадцять два, наче. Енергоспоживання воно знизилось до двохсот — двохсот двадцяти ватт. Ну, типу, можна зробити набагато менше, щоб там було, типу, сто шістдесят — сто вісімдесят п'ять при дві тисячі вісімсот. Але, але воно мені не потрібне. Ну, типу, краще хай вона там, ну, трошки більше вона бере. Криву вентиляторів я трохи підналаштував по-іншому, не так, як вона з завода працює. Накинув, ну, десь десять відсотків обертів я накинув. І, типу, вона за сімдесят п'ять градусів в мене не виходить. А по пам'яті там взагалі шістдесят шість градусів, пам'ять там Micron. Мені пощастило, не Hynix, тому там температури вони більш-менш, я б сказав, нормальні, навіть, я б сказав, ідеальні, тому що, типу, там, ну, що таке шістдесят шість градусів по пам'яті, це можете саме подивитися, типу, це нічого. Якось так, якось так. Трохи підсхарився, я, звісно, поки продавав ці консолі, бо, ну, типу, п'ять з них я продав там взагалі, типу, нічого, люди якби тільки дякували, все було нормально. З однією з консолей, це Super Slim від PlayStation три, людина була не дуже задоволена своєю покупкою. Ой, чесно кажучи, ну, типу, я дуже схарився з цієї ситуації, дійсно, тому що якби я нікому не хотів, як би так сказати, підкладати свиню чи робити щось таке, щоб людині було погано, що в неї був поганий опит від використання консолі. Але всі ви прекрасно знаєте, як працює той же самий Хен на Super Slim. Те, що там бувають нестабільності, те, що може Хен не з першого разу запуститися, увімкнутися, те, що він може, наприклад, увімкнутися, ти запускаєш якусь гру, і під час запуску гри, вон, наприклад, консоль може перезавантажитися. Ну, типу, для людини це якби стало таким критичним моментом, який її схарив, типу, ти мені продав там якесь сміття, я тобі повірив, типу, там, ну, те, що я якби і записав ролик з запуском ігри, типу, те, що там все нормально. По-перше, типу, консоль, вона повністю справна, вона повністю будь-які ігри з дисків читала без проблем, це, типу, і так зрозуміло. Звісно, що при запуску ігор з Хен були, типу, нюанси, ну, тому що це Хен. Типу, і мало того, що це Хен, це ще й Хен на Super Slim, на якій він, типу, не ідеально працює, м'яко кажучи. Ну, якось так, якось так, типу. Просто, по-перше, людина якби не захотіла сильно дуже до мене на контакт іти. Я якби написав, типу, ну давайте подивимося, може, типу, при транспортировці щось могло, наприклад, з жорстким диском статися, бо якщо там, наприклад, коробка впала, то при транспортуванні, якщо вона впала і, типу, могли бути проблеми із жорсткими дисками, типу, це єдина консоль з усіх, які я продавав саме з жорстким диском. Тому я розумію, що такий нюанс, він міг би бути, міг би бути. Людина якби, ну, типу, взагалі ніяк на контакт не пішла, типу, я розписав, що там в ідеалі підключитися, ну, типу, це мені допомагало просто, тому якби я е, советовал. <laughs> Я не можу українське слово підібрати, на жаль, вибачаюсь. Радив, радив, радив людині, типу, під, підключити до інтернету, по-перше, консоль, запускати Хен, коли вона підключена до інтернету. Бо, ну, типу, як мені здалося, вона так стабільніше запускала Хен з першого разу. Потім я якби радив там, типу, провести тести, подивитися, як вона працює в тій грі, якій я сто відсотків знаю, що вона ідеально працює. Це Red Dead Redemption перший, який я повністю пройшов, у якому я там більше сорока годин провів. Ну, якби не захотіла, не захотіла. Чесно кажучи, ну, типу, я під, підрозстроївся трохи, схарився, бо мені ця ситуація дуже і дуже не сподобалась. Більше ніхто нічого не писав, тому що, ну, я так розумію, що купуючи консоль прошиту, люди все ж таки розуміють, що прошивка — це якби костилі, це не той спосіб запуску ігор, який розраховував Розробник ігри і самої консолі в цілому. Тобто, ну, типу, хочеш, щоб в тебе все працювало ідеально так, як задумав виробник, щоб не було ніяких, типу, нюансів з перезагрузками, з якимись вильотами і так далі. Ну, типу, будь добрий, купуй диск, вставляй диск у консоль, і якби буде тобі щастя. Я розумію, якби що тут не моя вина, і що сама консоль працююча. Я її продавав, типу, я виставив її у нуль, продав я її з торгом у мінус, і ще й вийшло так, що людина в кінечному... У кінці кінців залишилася незадоволена. Ну, типу, коротше, дуже мені ця ситуація не сподобалась. Поки продаю, я ж кажу, вже дві консолі залишилось, які стоять у нуль. Якось так, якось так. А так, взагалі, думаю, ще собі взяти два ка монітор двадцятисемидюймовий ей о сі-шку я там придивився собі, який мені сподобався. дев'ять триста він коштує. Типу, якщо продам свою відеокарту, продам ці дві консолі, мені потрібно вистачити, щоб закрити оплату частинами повністю, закрити її, і щоб, типу, докупити цей монітор. Ну, якось так, якось так. Ну, типу, я не скажу, що я прям, типу... Я, я, я даже не знаю, типу, як сказати. Ну, консолі, консолі, типу, вони дуже довго в мене стояли, пилилися. Я повідновлював свої е, спогади, я погрався, і, типу, ну, мені надоїло, я перестав їх брати у руки, перестав їми гратися. Е, якісь, типу, консолі мені більш жалко було, якісь менш жалко. Ну, типу, ті, що мені прям було жалко, вони, <laughs> собственно кажучи, і залишились у мене. Це ось ця лімітка по Pokemon, Nintendo Switch Lite. Ну, якось так, якось так. Е, що хочу сказати. Та, напевно, все. Дякую всім, хто подивився мою таку е, нудну болтологію, е, яка в мене була, скоріше за все, одним дублем. Я, можливо, тут даже е, і не буду нічого вирізати. Не знаю, типу, поганенька в мене українська, так, я це знаю, я і нею не так часто користуюсь у побуті, як я вже казав. Ну, є як є. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Може, комусь сподобалось, можете поставити лайк, написати якийсь коментар в підтримку або наоборот. Ну, типу, якщо вам е, не сподобалось, чи ви маєте до мене якісь <laughs> претензії, можете написати і поганий коментар. Е, якби критика, вона завжди потрібна. Дякую за перегляд та до побачення.